Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами закінчуємо розділ «Текстові процесори», і сьогодні у нас тема уроку «Виконання індивідуальних і групових навчальних проєктів». Сьогодні розглянемо з вами практичні кроки створення каталогу «Визначні пам'ятки міста». Ви будете створювати каталог, призначений для туристів, які відвідають ваше місто, і вносити відомості у цей каталог про визначні пам'ятки, які є в вашому місті, будь то Львів, Київ, Дніпро, Жовті Води або якесь інше місто. Наша країна має велику історію. Майже у кожному населеному пункті є велика кількість визначних пам'яток. Одній людині необхідно виділити багато часу, щоб створити каталог. І це дійсно так, оскільки в каталогі мають бути і назва кожного місця у місті, і опис, і фото, і історія. І це досить така кропітка та важка робота. Тому ми розглянемо з вами, яким чином можна, використовуючи Microsoft Office Word, спільно працювати. Давайте з вами розпочнемо. Ми працювали до цього часу у Word самостійно, та у компанії Microsoft є рішення для спільної роботи. Це рішення називається Office 365. Однак це рішення комерційне. І якщо у вас не остання версія Офісу, не встановлений Office 365, то, можливо, ваша версія Офісу не підтримує роботу в хмарі. Тому ми з вами сьогодні ось маємо вирішити це питання, як же нам працювати у хмарі, якщо у нас не остання версія Офісу. Дивіться, ви можете створити обліковий запит на сайті live.com, і ви одразу отримаєте хмарний сервіс, де можна зберігати безкоштовно файли, та обмежено функціональний офіс. Та засобів для створення каталогу нам вистачить з надлишком. Давайте зараз поговоримо, як створити обліковий запит на live.com та як налагодити роботу зі своїми однокласниками, з друзями, з ким ви будете створювати каталог про своє рідне місто та визначні місця в ньому. І так, На першому кроці вам необхідно зайти на сайт live.com, створити обліковий запит. Зробили. Процес створення облікового запиту, він нічим не відрізняється від реєстрації в будь-якому іншому сервісі. Да? Тобто ви створюєте логін, пароль, вводите мобільний телефон, там, дату народження, підтверджуєте, все, створили. Коли вже у вас обліковий запит створений і у ваших однокласників або друзів, з якими ви виконуєте цю роботу, то далі можна зробити наступне. Заходите в свій обліковий запит, обираєте плітки для швидкого доступу, ось, або, можливо, у вас вже винесена ця програма, ось, обрали, добре. Наступне. Обрали Word, новий документ. Створили. На наступному кроці необхідно зробити наступне. У нас вже документ створився, вже він є. Ось тут той момент, коли ми маємо розуміти, що ми не самостійно працюємо, а спільно працюємо, да? Тому можна вже якось починати працювати, але при цьому необхідно визначити, да, хто виконує яку роботу, да, тобто який однокласник або друг про одне місце там, на одній сторінці вносить відомості, хто вносить на іншій сторінці і так далі. Да? Тобто оці всі питання визначаєте, ось, і вам необхідно вже додати до цього документу тих людей, які з вами будуть створювати каталог. Щоб це зробити, необхідно натиснути «Поділитися», ось, і далі вже людина зможе доєднатися. Подивіться, будь ласка, ще такий момент, що інтерфейс ось в хмарному Word, він надзвичайно у нас схожий на інтерфейс звичайного офлайн-версії. Да? Тобто інструментарій той ж самий, тому я думаю, що великих складностей виникнути при створенні цього каталогу у вас не має бути. І так, добре, далі. Поділитися. Ось тут важливо, що коли ви поділилися, то необхідно, щоб людина могла змінювати текст, змогла редагувати з правом редагування, обирайте оцей пункт. І далі зверніть увагу, що пошта має бути у тієї людини, яку ви додаєте, да, з правом редагування від outlook.com або від live.com, тобто майкрософтовська почта. Якщо у вас Gmail, наприклад, або Ukrnet, то вона не підійде. Необхідно, щоб у людини теж була обліковий запит на OneDrive, на Microsoft. Добре, це питання ви вирішили, людину доєднали, розподіл ви вже зробили, да, тобто хто про що вносить відомості. Далі.
Далі можна починати працювати. Да? Тобто заздалегідь же там, наприклад, ви, якщо створюєте цей документ, створили назва, автори, добре. Далі зміст і, можливо, за змістом вже там розподілили, хто загальні відомості про місто пише, хто пише про визначну пам'ятку 1, визначну пам'ятку 2, 3, 4, скільки б їх там не було. Та? Тобто ви робите такий своєрідний каталог, визначні місця вашого місця, який буде корисний для туристів. Тому, можливо, у кінці вашого документу, да, який ви спільно з друзями, з однокласниками створюєте, щоб принести користь, наприклад, тим людям, хто буде читати, окрім того, що внести відомості про ці місця, можливо, ще додати адреса готелю, номери телефонів автостанцій, таксі тощо. Ну і орієнтовно, да, ось як я бачу, наприклад, такий каталог, якби я приїхав до якогось місця, то я б хотів би, щоб я побачив там наступне: історія пам'ятки, фото пам'ятки, як проїхати на громадському транспорті. Ну і в кінці, да, якщо там мені нема де ночувати, то ось тут такі якісь служби, які будуть корисні для тієї людини, яка потім отримує ваш документ. Да, оскільки цей документ, який ви зараз спільно створюєте, його можна буде роздрукувати і, наприклад, там на автовокзалі залишити, да, там, для тих людей, хто приїжджає. Ось. Або в якійсь акції в певній, скажімо так, поучаствувати. Да? Тобто ось таким чином, да? Ну, ми сьогодні якби розбираємось з вами, яким чином ось виконати цю роботу. Добре, оці питання проговорили. Да? Тобто ми реєструємося на сайті Microsoft, додаємо користувачів, додали користувачів, ось, враховуючи вимоги ДСТУ, да, тобто яким чином організаційна розпорядча документація має бути, ми це з вами говорили про ці питання на минулих уроках, да, ми ось так робимо зміст і починаємо працювати спільно. Ми розуміємо, що працюючи спільно, використовуючи хмару від Microsoft, ми з вами, шановні учні, можливо, знаходимося не в одному місці з нашими колегами, з ким працюємо або з ким ви будете працювати. То у цьому випадку ось дуже такий гарний момент є, це налагодити комунікацію. Наприклад, в Microsoft є сервіс Team. Да? Ось тут наведено, ви коли створили на OneDrive обліковий запис, ви можете Teams налаштувати, він дозволяє спілкуватися, і фотографіями обмінюватися, і навіть в режимі відео. Да? Тобто ви можете спільно працювати, знаходячись навіть в різних, там, не те що кімнатах, а в різних місцях і на континентах. Да? Ну, ось таким чином. Ось. І створювати каталог той, який ви бажаєте, щоб, скажімо так, ті люди, хто приїжджали, бачили ваш каталог.
І, можливо, ви його там зможете розмістити, да, там десь в інтернеті. Добре. Це зрозуміло, оці питання. І я вам ще хочу сказати, ми з вами під час вивчення цієї теми більше торкалися, розглядали продукт від компанії Microsoft Word. Та це не єдиний спосіб ось вирішити ось таку велику роботу, да, спільно. Є ще подібний продукт від компанії Google, Google Документи. Там теж можна створювати документи, теж можна налаштовувати спільний доступ. Тут вже, скажімо так, кожна людина вирішує, або група людей, яка працює самостійно, які інструменти їм більш зручніше. Я вам сьогодні ось як приклад розповів, що є така можливість, да, ось налагодити ось таку спільну роботу, ось використовуючи продукти Microsoft та також продукти Google. Да, теж можете, хто бажає, порозбиратися, інтерфейс схожий. Я думаю, якщо ви гарно володієте Word у кінці теми, да, там, то в Google Docs у вас не виникне складності розібратися. Ну, а тепер давайте підведемо підсумки. Ми розглянули основні кроки, да, як організувати спільну роботу над каталогом визначних місць вашого міста. Бажаю вам успіхів у засвоєнні інструментів та виконанні роботи. Виконуйте роботи. Я думаю, що якщо ця робота буде гарна, то вона насправді може бути корисною, оскільки, ну, на сьогоднішній день не у кожному місті нашої країни, ось скажімо так, є такі довідки, да, з визначних місць. Тому, якщо ваша робота, ви дійсно підійдете до неї з певним натхненням, зробите її якісно, викладете в інтернет, то, можливо, у вас знайдуться люди, які будуть вам дуже вдячні. Да? Тобто ось ми з вами під час навчальної діяльності можемо ще й приносити певну користь. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Успіху вам у виконанні роботи. Долучайтеся до вивчення інформатики, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.